Приблизно як виглядає тадовська система кріплення до причіпа. При виїзді з причіпа отталкуємося від подушок, щоб не бити по бетону, по асфальту, по землі, щоб не сміщалася вона, бо вона на сідлі, вона крутиться. Коли з'їжджаєш, не піднімаєш, їдеш, вона починає здвигатися на сідлі. Потім вже неможливо заїхати. Приходиться підцепляти кожну сторону цепками, може ремнями і витягувати в якусь сторону. Коротко про те, як заїжджаємо, щоб зачепитися, щоб заїхати, треба, ну, примерно виставитися по уровню з прицепом. Ось, приблизно ми виставились. І кожен знаходить сам собі, як йому удобно, як виставити, щоб заїхати. Для мене це габаритні ліхтарики і, виходить, дальня полоса. Приблизно, якщо тримати два ліхтарика по полосі, ми повинні чітко заїхати під зуби. Приблизно під'їхали, почули, що ми вперлися. Далі при виїзді ми піднімали, зараз ми опускаємо. Опускаємо так, покамість він не впреться. Ми побачимо, що подушки спускаються. В один момент гусак, він зупиняється. Оп. Єсть. І тепер треба дати толчок до упора.
Все, вперлися. Хтось скаже, що ударять не обов'язково. Якщо здвигається при виїзді, без удара ти його не вирівняєш. Під'їхали, і ми бачимо, один зуб трішки вийшов і другий трішки вийшов. Якщо би без удара зрівно заїхати неможливо, він трішки стає наискось. Ударив, воно його вирівняло. Места, ну, дуже мало. Треба прям постаратися, щоб хорошо заїхати. Заїхали. Дальше процедура дуже проста. Беремо, піднімаємо. Не знаю, з того ракурса було видно чи ні. Попробую. Що у нас зараз происходит? Ми його піднімаємо. Але як він піднімається? У нас циліндри вдавлюють ось цю плиту. Нікуди він не потеряється по дорозі. Підняли, наскільки нам потрібно. Бажано при вигрузці піднімати чуть-чуть вище, чим транспортне положення. Приблизно і видно, що ліва сторона трішки нахилена і сильно задрана. А все чому? Ми виставляємо уровень пола і підіймаємо лінивця. Лінивець піднявся, уровень пола спустився. Виставляємо тепер, наскільки нам потрібно його. І підключаємо поочередно дві розетки і воздух. Все, підчепилися і можемо спокійно собі їхати. Забув показати, гідравліка у нас працює від простого провода, який переходить з гусака на автомобіль, на тягач наш. Ми його підсоєдинили, у нас є живлення до гідравліки. Закінчили, скрутили, може бути різного типу, ось такі, як на сварочному апараті. Може бути отакі. Можуть бути звичайні отакі. Кому як удобно, кого наскільки розложений бюджет, його встановлювати.